Боротьба з карантинними рослинами у місті Запоріжжя – це є відповідною частиною загального благоустрою міста Запоріжжя. Нагадати, що карантинні рослини – це особливі шкідливі чудородні види рослин, які до певного часу не існували на території країни або були виявлені обмежена чисельність і регулювали спеціальними законами. Найбільш поширеною, поширеною карантинною рослиною, яка є на території там, міста Запоріжжя, взагалі на всій Україні, це амброзія повнолисна. Ще можу сказати про те, що у нас на території міста проростають такі карантинні рослини, як гірчак рожевий, послін колючий, ще п'ятнадцять повітиць, яких найбільше поширений, це повітиця польова. У нас в місті з шістнадцятого року діє програма боротьби з карантинними рослинами. З шістнадцятого року постійно це питання є предметом уваги не тільки міста, а й всіх містян, громадських організацій. Програмою передбачено три методи боротьби з карантинними рослинами на території міста Запоріжжя. Це механічний, хімічний та агротехнічний, фітоценотичний метод. Механічний метод складає з собою це фактично викошування амброзії повнолистої разом з іншими проростаючими карантинними рослинами. Хімічний – це вплив на ці карантинні рослини хімічними речовинами для того, щоб вони не розповсюджувались. Агротехнічний фітоценотичний метод полягає в тому, що ми висаджуємо відповідно ті види рослин, які заміщують собою такі види карантинних рослин, як амброзія повнолиста. Відповідно до правил благоустрою в місті Запоріжжя, всі юридичні та фізичні особи повинні доглядати за своїми земельними ділянками, у тому числі і стосовно боротьби з карантинними рослинами. Взагалі у місті Запоріжжя сьогодні ми практично обробляємо і боремося з карантинними рослинами на площі приблизно вісімсот двадцять гектарів. Разом з нашою громадськістю в місті у цьому році фізично ми запропонуємо ще один захід боротьби з карантинними рослинами в рамках механічного способу. Це, відповідно, виривання вручну. Ми хочемо дослідити, яким чином цей захід буде впливовим і ефективним. Тому у нас в кожній районній адміністрації виділені відповідні земельні ділянки, на яких у цьому році буде проходити боротьба з цими карантинними рослинами саме з цим заходом. У нас в місті всі знають про те, що діє так відповідна гаряча лінія п'ятнадцять вісімдесят, тому Той, хто бачить, що карантинні рослини проростають в місті і, відповідно, з ними не здійснюється будь-яка там боротьба, можуть зателефонувати по цьому телефону. Всі звернення, які будуть поступати і по яким у громадян будуть питання стосовно ефективності боротьби з карантинними рослинами, ми в обов'язковому порядку обробимо і здійснимо відповідні заходи.